Нашій батьківщині Буковині у тому, що, що можу зробити як депутат. Щодо аеропорта. Ну, давайте повернемося у квітень місяць, коли зустрічався з депутатським складом Чернівецької міської ради, де не радив їм витрачати понад шість мільйонів гривень, закопаних в землю, ні на що. Мені сказали, що ми проведемо ремонт злітно-посадкової смуги і відкриємо літну навігацію. Я зауважив, що літну навігацію я вже підписав, і там аеропорта Чернівці немає. Оце наші депутати Чернівецької міської ради. Вони ж у нас такі бойові, вони вважають, що вони навіть більше, ніж Верховна Рада. Вони приймають важливі рішення закопати шість з половиною мільйонів гривень у злітно-посадкову смугу, куди ніхто не літає. Оце треба доносити до виборців, най роблять вибори. Оце моє відношення. І є напрацювання, і, до речі, тричі тут перебували представники, голова Державіаслужби, голова державного підприємства «Украерорух», які дивилися можливість залучення якихось чи інвестицій, чи іноземних перевізників для того, щоб принаймні аеропорт був самоокупований. Поки що є попередні розмови з перевізниками карго, але все ж таки смуга не є в тому стані задовільному для того, щоб сюди здійснювали перельоти літаки, яких розміщуються реактивні двигуни відкрили. Тобто, щоб там же головна проблема, щоб каміння, коли працює двигун, не потрапило до турбін. Це питання безпеки, і це саме головне в цивільній авіації. Тому, коли буде компанія-перевізник, який зацікавиться, то вона, впевнений, прийде сюди сама. Але з огляду на то, те падіння пасажиропотоку, яке відбувається зараз, відчувається в Україні, з огляду на політичну ситуацію, на військову ситуацію, на економічну ситуацію, то я би не мав якихось райдужних перспектив, чесно кажучи.
Максим Юрійович, одне маленьке уточнення, тому що ну, не настільки чітко ви сказали, чи є зараз інформація, що хтось веде перемовини з іншими політичними партіями, які колись мали відношення там до е, фронту змін або ще як починалося з Батьківщини, до якихось керівників. Чи вам про це дійсно невідомо, ніхто нічого не...
Ну, зі мною ніхто не розмовляв.
Не з вами, я маю на увазі те, хто ці люди.
Ну, мені невідома така інформація.
А вам відомо? Скажіть.
Ні, я, я тільки так інформацію знаю.
А з ким?
Що, що?
З ким хто веде?
Я вам розкажу.
Будемо брейн-ринг, так потім проведемо, добре.
Да-да. Ми проведемо там окремо.
Пане Захарове.
Е, Максим Юрійович, перше питання. Скажіть, будь ласка, ви зараз в Києві де проживаєте? За бюджетний кошт в готелі Київ чи десь за власний кошт? Це перше запитання. Друге запитання. Е, Останній час вашого керівництва Міністерства інфраструктури характеризувався скандалом в Укрзалізниці, потім був незрозумілий наказ Держ, Державіаслужби, і побутує така думка, що ви е, вирішили залишитися народним депутатом, а не піти знов працювати міністром, для того, щоб сховатися за недоторканність і не відповідати за ці речі.
Це друге запитання. І третє. Ви, мабуть, знаєте, що в Чернівцях відбувається конфлікт між водоканалом і обленерго. І коли цей конфлікт набув такого апогею, депутати Чернівецької міської ради кричали, що обленерго треба е, реприватизувати, тому що воно належить російському олігарху Бабакову, чому ми фінансуємо тих, хто в нас стріляє, таке інше, навіть приймалося звернення до уряду, якщо я не помиляюся. двадцять восьмого серпня фонд держмайна, який входить в структуру уряду Яценюка, продає блокуючий пакет акцій тому ж самому російському олігарху. Скажіть, будь ласка, це за вашу точку захист національних інтересів і національної безпеки? Дякую.
Скажіть, будь ласка, ну так мені здається, що це стосовно проживання. Це, це ваша така, от, вже друге скликання, така тема, на якій виїжджаєте. Я живу на квартирі, яку орендую за свої кошти. Це трохи зручніше, тому що е, я жив біля міністерства, і мені було зручно там винаймати квартиру за свої кошти. Там, там і проживаю надалі. Е, по-друге, якщо готель «Київ» не буде заселений депутатами, то впевнений, це буде його доля буде така ж сама, як у готелі «Черемош». І, до речі, в останній раз я хочу вам нагадати, що готель «Київ» – це є державне підприємство, і коли Верховна Рада бюджетні гроші за поселення депутатів платить державному підприємству, то вони повертаються до бюджету. Це так, маленька ремарка, щоб ви зрозуміли. По-друге, питання, яке у вас там було?
Що ви хочете сховатися за депутатською недоторканністю, щоб не відповідати за такі речі, за ті речі, які відбувалися в міністерстві?
Наша фракція, яка входить в коаліцію, прийняла рішення про скасування депутатської недоторканності. Але з маленьким але. А це і недоторканність суддів, тобто люстрація суддівського корпусу, це і стосується вищих посадових осіб держави. Якщо ми робимо скасування недоторканності, то всіх. А можу сказати маленьку, ну, своє бачення. Скажіть, будь ласка, впевнено, що ті сто сімдесят депутатів, які розпочали всеукраїнську акцію «Україна без Януковича», які мали лише у себе депутатську недоторканність і купу кримінальних справ у кожного, які під час Майдану лише із-за того, що мали депутатську недоторканність, могли, я, до речі, провозив і бензин, і шини, і опалення, дерево для опалення, лише користуючись цим, і озвучку для сцени. І лише користуючись депутатською недоторканністю, ми витягали активістів Автомайдану, коли вдавалося, яких непритомними ці судді е, звинувачували і виносили вироки, з судів Шевченківського, це лише із недоторканності. А били нас як всіх.
То, то я хотів би задати питання, чи потрібна вона, чи ні. Зробіть самі собі висновок. Тоді це було єдине, що нам допомагало. А так би сто сімдесят отримали в буцегарню, і всім це закінчили, то вже ми б розуміли, що ми вже стали би протекторатом Росії давним-давно. Це так, просто моє ставлення. Але це моє особисте. Буду виконувати рішення фракції, буду виконувати рішення коаліції, скасовуємо, будемо скасовувати. Ми за це не ховаємося. А до речі, великих кримінальних справ, покажіть мені одну кримінальну справу в суді. І, до речі, псевдополітики, псевдожурналісти місцевого розливу, які це так тиражують багато, хотів би нагадати, що в суді є і кримінальні справи проти деяких місцевих товаришів, за які теж треба відповідати, і не ховатися від суду. Це стосується політиків також, які втікли за кордон, а чомусь опинилися в опозиціонерах і тепер на ток-шоу розказують, як нам треба жити і як влада не чує людей. Ми вже їх чули. Наступне питання.
І по конфлікту обленерго, водоканалу і продаж блокуючого пакету акцій російському олігарху.
Впевнений, що треба приймати рішення і звернення щодо Фонду антимонопольного комітету України, А М К У, стосовно розірвання цієї угоди. А скажіть, будь ласка, зараз урядом е, планується масштабна приватизація всіх об'єктів, бо треба якось виживати. Скажіть, будь ласка, хто буде купувати ці об'єкти? Якщо зайде з офшору? Теж будемо розривати, чи як? Я, я не виправдовую. Для мене, як, як буковинця, для чернівчанина, я впевнений, що це правильно буде ініціювати е, розгляд питання щодо розірвання цієї угоди. Тому що такий пакет акцій за такі смішні гроші, впевнений, що він повинен був вартувати більше. Але тут така ситуація, що це і мажоритарний акціонер, і комусь купувати пакет акцій, коли ти ні на що не впливає, це, ну, реально економічно недоцільно. Треба, треба дивитися і попереднє рішення, коли продавали за сімдесят мільйонів. Треба дивитися і рішення, коли передали на баланс Чернівці облгазу другу нитку газогону до Чернівець. Теж подарунок зробили олігарху Фірташу. Давайте це переглянемо також. Це ж приймала також ця рада міська. Це їх рішення. Це не треба навіть звертатися до фонду держмайна. Це самі депутати передали на День народу, на, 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 на Миколая, це ж було взимку. Даруємо. А потім ходять газовики під час виборчої кампанії і кажуть, а треба все ж таки проголосувати. Я ж, я ж знаходився на окрузі, проголосувати за певних, певні політичні сили, від яких несе газом.
Тобто це давайте так тоді говоримо повно на чистоту про все в цьому місті. І про водоканал. Я впевнений, що е, ситуація спеціально підбурена в цьому під, комунальному підприємстві. Коли, куди нова людина, і я тепер розумію, розумію цю, е, цього керівника, який прийшов і почав наводити лад, як став наспротив колектив. Я те ж саме проходив у міністерстві. У мене було дуже, дуже такі цікаві відносини з державним підприємством «Украерорух», яке контролював нардеп Макеєнка двадцять років. Я зняв, і коли у, керівники державних підприємств ставляться це як до свого власного приватного підприємства. Я півроку воював з цим підприємством. Все ж таки навів там лад. Впевнений, і в водоканалі ми всі разом наведемо лад. І, до речі, той депутат міської ради, пан Бишле, я звертаюся, якщо в нього є мужність, якщо він готовий послужити громаді міста Чернівці, іди головою комунального підприємства, попрацюй там, зроби щось краще, підвись, зменш витрати води і підвищ якусь інвестиційну привабливість цього підприємства. Оце було б мужній крок. І впевнений, що міському голові слід запропонувати цю ідею міській раді. Най попрацює, покаже. Молодим у нас дорога. Наступне, будь ласка.
За скільки орендуєте квартиру, якщо не секрет? За скільки орендуєте квартиру?
Ну, це особисто.
Це...
Якщо не секрет.
Я і вам адресу не скажу. Ну це приватне. У мене повинна бути якась приватна таємниця.
Пане Максиме, ви зараз приїхали з свого округу. Е, п- Перед самими виборами, коли вже залишалося кілька тижнів, була одна із останніх ваших прес-конференцій, коли рейтинг показував, що ви не балансуєте між трьома кандидатами, і ну, виграш він такий був мало прогнозований. Тим не менше, ви вирвали перемогу. Скажіть, будь ласка, що вдалося, чи- якими аргументами був е, с- непростий округ е, переконати виборців Бессарабії, що вони саме вам е, довірилися? І от ви зараз були вже на окрузі, які найбільші проблеми, які люди перед вами піднімають саме на цьому окрузі?
Будинок культури добудуєте в Сокирянах?
Ну, зараз.
Ну це ж якраз в контексті.
Ну.
Е, впевнений, що для того, щоб перемогти на такому окрузі, та на будь-якому, е, минулі часи, коли вистачало роздати брошури, зайти до голови сільради і переговорити з ним і заручитися його підтримкою, вони вже минули. Люди хочуть живого спілкування. Єдина проблема в тому, що є велика зневіра в інститутах влади, і зібрати людей дуже тяжко. Це мені приходилось їздити і по лікарням, і по будинкам, і по геріатричним пансіонатам. Тобто, де можливо було зібрати будь-який, хоч якийсь колектив.
Ну, і на вулицях зустрічалися, і ставали, говорили. Люди про... хотіли живого спілкування.
Це опоненти не робили цього?
Я, я не, не, не аналізував е, їхні політтехнології, але впевнений, що результат показав, що, впевнено, мабуть, не робили. Впевнений. Е, по-друге, е, люди на цьому окрузі, впевнений, проголосували за правду і за щирість. До мене дуже багато було таких нарікань, а чому ви їм нічого не обіцяєте? А що я можу пообіцяти? Я певно їм сказав, що і уряд, і, і я можу пообіцяти лише кропітку працю, сльози і кров, для того, щоб ми все ж таки повернулися до Європи. Я не можу пообіцяти, що завтра буде дорога. Як, як деякі депутати, то кандидати в депутати зробили, збурили конфлікт у Вашківцях і потім сховалися. Не можна цього робити. Зараз ситуація дуже напружена, напружена, суспільство наелектризоване. Якщо ти готовий щось говорити, треба бути на сто відсотків впевненим, що ти це зробиш. І люди, коли це почувають, тоді вони будуть голосувати за вас. Треба не боятися сказати правду.
Що вони просять? От реально.
Ой, ну, прикро ж, коли я такі зустрічав, коли люди казали, а скільки будете давати? А що принесеш? А що буде? Кажу, нічого не буду давати. Це ваш вибір. Ви хочете голосувати, голосуйте. Не хочете голосувати. Я кажу, що проголосуйте за мене, я буду у вас. Ви бачили депутата, який був попередньо? Не бачили. Хочемо побачити, до речі. Кажу, мене ви бачити будете. Що будете просити, не приїжджай. <laughs> Шуткую. Але все ж таки, вчора був у Хотині, сьогодні в Заставні, завтра до, до столиці на засідання комітету, а потім ще раз поїду. Треба бути на окрузі. Люди питають. І, до речі, вони обізнані. Проект бюджету, чому його повернули, як будемо платити тридцять відсотків після осені наступної стосовно витрати доходів. Потім, як буде оподатковуватися податок з нерухомого майна, до речі. Потім цікаво, я зустрівся сільські голови і міські, отак на вулиці, кажу, хлопці, пам'ятаєте, були ініціативи стосовно е- закриття продажу алкоголю вночі. Ну тепер п'ятивідсотковий акциз на продаж алкоголю, це буде місцевим податком. Я хочу подивитися на ваші, на ваші пропозиції. Тобто, ну, є такі цікаві питання, які... А люди все знають, вони дуже обізнані. І вони, от, і чого прошу вас, і народні депутати, які обрані від своїх мажоритарних округів, їх головне завдання пояснювати позицію і уряду, пояснювати позицію влади, тому що для людей поділу уряд, президент, Верховна Рада немає.
Ви всі влада, і ви відповідаєте за ситуацію в країні. І ми, і ви також повинні їм розказувати, ну, чому непопулярні кроки потрібні і до чого призведе їх неприйняття.
Пане Максиме, я вибачаю, я продовжу одне.
Максим Юрійович, ви говорили дуже довго. Давайте я вас поверну один раз до реальності. А реальність – це у нас іде війна. Ви ні одного слова не сказали про це. Максим Юрійович, е, у Слов'янську, Слов'янську, Слов'янську,
Петро Дмитрович, ну не, не, Петро, не лукавте, не лукавте, тому що я сказав, чому я працюватиму у комітеті з питань ветеранів та людей з інвалідністю. І там моє ставлення, я не хочу торкатися цієї теми, тому що вона болить всім нам.
ну,
Я впевнений, що війна закінчиться. Я ж сказав це, що війна закінчиться. І що наші хлопці будуть повертатися назад, і саме головне, тут будемо влаштовувати. Ви пам'ятаєте, що було після афганської війни? Тут буде не краще. І суспільство вже повинні, ми повинні вже на крок попереду йти для того, щоб як ми будемо реабілітувати.
Максим, Максим Юрійович,
реабілітувати. Можу сказати далі, що вже обговорював з е, паном Курко, з паном Гайнічеру питання щодо Брусницької лікарні, на базі якої можна створити реабілітаційний центр, лікувати е, хвороби рухомого, рухомого апарату. Це теж потрібно. В нашій області грошей на це нема. У Міністерства оборони, у Міністерства соціальної допомоги, у Міністерства внутрішніх справ, до якої входить Нацгвардія, гроші будуть. Певно, треба робити якийсь спільний проєкт, щоб для того, щоб вони вклали гроші в її модернізацію і все ж таки приймати наших вояків. Оце, оце, цим буду займатися.
Максим Юрійович, е, зараз е, люди готуються до Нового року і е, багато корпоративів хочуть робити, навіть е, державні службовці. Я уявляю собі, як стане якийсь керівник департаменту і скаже, помінемо е, тих, хто загинув, а потім будуть танцювати і, і, і веселитися. І ще, не дай Бог, е, будуть феєрверки, е, салюти всі робити. І ці воїни, які бачили ці салюти зовсім інакшими, будуть їх на них дивитися. Як ви дивитеся на цю проблему?
Негатив. Ну, я, я підтримую рішення міської ради заборонити феєрверк.
Феєрверки, а корпоративи? Може б краще?
Петро Дмитрович, розумієте, ну, е, от не буду страждати популізмом. Я не буду робити корпоратив, у нас не буде корпоративу. Тому що в такій, в такій ситуації це просто, ну, це нижче гідності. Але є певні люди, ну це їх право, вони будуть це робити. Доносити цю думку також. Впевнений, що е, краще ці гроші витратити, щоб, що закупити для е, сімей, які переїхали на проживання тут до нас. Передати щось, е, вітання, якісь подарунки для наших бійців в зону АТО.
Впевнений, що якось все ж таки знайдемо час. Я вже пропонував нашому комітету зробити виїзне засідання. Заїду до школи-інтернат, який ми відбудували в Слов'янську. Тому що нас запрошують.
Я якраз хотів сказати вам за Слов'янськ. Ви, е, ви там садочок і школу-інтернат відбудували, поставили мости там, ну, люди питаються там Слов'янську, чи будете ви закінчувати те, що почали там? Чи будете ви, е, як депутат, ну, курувати е, той напрямок, який буде робити ваша колишня, ваше колишнє міністерство саме у Слов'янську? Бо там про вас, про вас добре, доброї думки поки що.
Ну, впевнений, що Д С С Т, Державна спеціальна служба транспорту, яка все це робила, яка знаходиться в сфері управління Міністерства інфраструктури, не закінчує свою роботу. Просто зараз у нас, ну, бачите, завдання у Д С С Т більш важливе, ми, ну, забезпечимо рубежі оборони. Якщо будуть завдання від уряду поремонтувати, відлагодити школу, впевнений, що це почесне завдання і вони з честю з ними справляться, як і робили до цього і будуть робити далі. А від себе буду працювати в цьому комітеті і буду знаходити час відвідати і Дебальцево, і Маріуполь, і Волноваху. Всі ці гарячі точки, де є наші буковинці також. І останній візит, коли ми були в напрямку Волновахи, зустрів наших прикордонників, які там були, поспілкувалися. Вони попросили допомогти, ну, допомогли чим змогли.
Пане Максим, коли буде третій майдан, на якому боці барикад будете ви?
Я впевнений, що треті патріоти і всі люди, які прагнуть того, щоб наша держава все ж таки відбулася як незалежна європейська держава, розуміють, що третій Майдан – це кінець незалежності України. І вони зроблять все для того, щоб це не допустити. Я бачу юридичні кроки, що можна все, лише треба добитися всього, лише треба мати натхнення і творчу наснагу. І не забувати, яка страшна ціна була заплачена за те, що ми зараз тут спокійно спілкуємося державною українською мовою.
Максим Юрійович, уточнення. Петро Дмитрович уже має право на статус учасника АТО, бо він там пробув три дні. Чи маєте ви право юридичне на такий статус, чи будете ви його використовувати? І друге питання, це стосується партійного будівництва. Ми вас пам'ятаємо як такого бойового голову обласної організації, я вже забув, Фронту змін.
Фронт змін.
Да. Чи будете, хто зараз очолює обласну організацію і чи розбудовуєте ви структуру партійну е, у зв'язку з виборами, бо ж ви зливалися з
Ти мені народиш зараз, слухай.
Вибиває статус учасника АТО.
«Батьківщиною», зараз ніби треба відновлювати, чи воно вже відновлене? Два таких питання.
Ми не зливалися, нас не зливали, ми об'єднувалися для боротьби з режимом Януковича.
Ні, ну, об'єднувалися.
Е, ніхто не вірив в те, що Народний фронт зможе посісти таке потужне місце у цій виборчій кампанії. Хочу нагадати, це перше місце. Е, по-друге, через всі ці буремні події пройшло, пройшов той колектив Фронту змін.
Навіть ви не вірите.
І скажу вам, що це не секрет, що у Чернівецькій обласній раді фракція Фронту змін не була розформована. І вона зараз буде перейменована у народ, фракцію Народного фронту. Впевнений, що дуже багато наших колег, побратимів, я не хочу казати членів партії, пройшли разом. Це нас ще раз згуртувало. Я розказував про декілька е, таких хвиль очищення. То цей колектив, який вже сформований, який все ж таки і звертається до мене щодо розбудови, більш активної розбудови партійної структури, чим я буду займатися в останні місяці.
Ви будете головою обласної організації.
Це як вирішить конференція. У нас все ж таки демократія. Це деякі міжфракційні об'єднання непрозоро обирають голів.
Ну, бо ми знаємо, Удар, наприклад, ми знаємо, так, удар буде.
Я, я не, не хочу коментувати інші політичні сили, тому що це їх право, як вони існують, працюють.
А про статус Петра Дмитровича ви йому поможете отримати?
То, дивіться, бо зараз всі будуть думати, що я, що я добровольець.
Якщо Петро Дмитрович треба, зверніться до мене як члена комітету, першого заступника голови, я все ж таки посприяю в тому, щоб оперативно вам було його надано.
Дякую. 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 Не треба.